Шановні колеги, я запрошую зараз сюди наступного спікера, якого не потрібно особливо представляти, бо ви його, я впевнена, добре знаєте. Пан Mykhailo Havryliuk, козак, активіст Майдану, учасник самооборони Майдану. І ми зараз будемо говорити з паном Михайлом на тему створення козацького батальйону і про ті нагальні потреби, які сьогодні існують в зоні проведення антитерористичної операції. Прошу.
Добрий день усім. Так, в першу чергу, що я би хотів розказати. Хотів би вам розказати про наш козацький батальйон. Да, ми підходили до М В С, зверталися до них по поводу, що все-таки ми є патріоти, ми хочемо допомогти нашій країні, і що ми не були махновцями, ми хочемо бути легальними е, на соцобезпеченні, і щоб це був наш козацький батальйон. Е, Що нам на це відповіли? Да, вони согласні, вони согласні з нами сотрудничати. От, е, ну, так як козацький батальйон, це ще треба до козацького батальйону багато людей. От, люди в нас є, але не всі люди готові пройти фізпідготовку, яка потребується для нас. Я перед тими людьми вибачаюся наперед, що які можуть не пройти, бо до нас всякі люди говорили, що ми не готові, у нас нема такого здоров'я, у нас нема спецпідготовки. От. І ми можемо не пройти. Ну, саме головне, що я можу тим людям сказати, які не пройдуть цю підготовку, для них теж буде робота, для них теж буде задача, бо ми з однодумцями, своїми побратимами, ми просто час не тіряли. От, ми создали таке, як козацький батальйон, козацьку звитягу. Громадська організація це є, козацька звитяга. Так що ті люди, які не зможуть пройти спецпідготовку, вони захочуть по собственному бажанню записатися у цю структуру нашу, у громадську організацію. От, ця громадська організація нам буде потрібна для того, щоб одні наші козаки будуть воювати, а другі козаки, вони так само будуть воювати, але будуть воювати у середині у нас в Україні з корупцією і з усім остальним, що які в нас біди є у нас в Україні, з тим вони будуть і воювати тут, бо порядок у нас у державі теж треба наводити.